Шкода Octavia А сім дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель. Дизель обов'язково, друзі. Просто подивіться на цю симпатичну мордашку. У нас є противотуманочки, оптика у нас ледовська. Ось такі у нас залізні диски з ковпаками, з гарною гумою. Текстильний салон, все в охайному стані у нас. Повний електропакетик, мультикермо, є навіть дистанційний круїз-контроль, автосвітло, датчики дождю, потім кондиціонер, парктронічки, коробочка у нас п'ятиступочка, старт-стоп. Що ж, позаду ми маємо дуже багато місця, ви просто подивіться, скільки тут місця, тут можна сісти всій сім'єю. Є навіть підлокітник з двома підстаканниками, можна попити чаю, кофе або щось ще. Також ми маємо великий багажничок. Опа, відкриваємо, бачите, тут все є у нас, все є, все на місці, резиновий коврик, тому що машина хазяйська, машина пользовалась, їздила. Запасочка, домкратики, все у нас присутнє, конечно же. Шторочка у нас, прикурювач дванадцять вольт і також у нас є фаркопчик з розеточкою. Що, а ціна на цю дизельну Шкоду Octavia А сім дванадцять дев'ятсот. Друзі, чекаємо, Автопоінт. Надо приїжджати купляти.
Автопоінт. Придбай якісне авто.